На сьогоднішній день в багатьох навчальних закладах, соціальних структурах, бізнесі вимагають таке поняття, як інклюзивність, а саме впровадження його в їхні реалії. Але для початку потрібно розуміти, що ж таке інклюзія і чим вона така особлива. Взагалі це слово означає включення. Тобто включення всіх людей до соціального життя незалежно від їхнього фізичного, психологічного, інтелектуального розвитку. Отже, сьогодні ми поговоримо про інклюзію, де вона зустрічається і які її основні ознаки та принципи. Найперше, цінність інклюзії заключається в рівності та справедливості. Інклюзія – це різноманітність, або, іншими словами, диференційований підхід. Також інклюзія – це співробітництво, участь та спільна діяльність. Інклюзивна освіта – це освіта, яка включає всіх. Відповідно віку дитини, вона навчається в дитячому садочку, в школі, коледжі, університеті і так далі. Тобто кожен має право на навчання, як базова освіта, так і вища освіта. Інклюзивне навчання цікаве тим, що дитина, яка має інвалідність, включена в процес навчання, тобто вона безпосередньо приймає участь в навчальному процесі. Вона відвідує школу, а вона має однокласників, в неї спільні уроки із її однолітками і так далі. Але варто зазначити, що є принципи інклюзивного навчання. В чому вони полягають? Найперше, це система освіти адаптується під дитину, а не навпаки, як це було раніше. Починається з елементарного. Якщо в школі немає пандуса, його будують для того, щоб дитина, яка є на візочку, могла безбар'єрно попасти в школу. Також одним із принципів є включення дитини в навчання, включення батьків до навчання дитини. Тобто дитина відвідує звичайний клас з звичайними вчителями, у неї урок триває так, як у всіх дітей, Але, відповідно, у неї є помічник в ролі асистента вчителя або асистента дитини. Але головне, що дитина знаходиться в соціумі. Також одним із принципом інклюзивного навчання є те, що кожна дитина має право на навчання, має право на те, щоб її почули, щоб її голос був почутий. Також кожна дитина має право на розкриття своїх інтелектуальних здібностей та талантів. Тобто діти, які навчаються за інклюзивною формою навчання, беруть безпосередню участь в навчанні, в навчальному процесі. Тобто вони не лише відвідують уроки і навчаються, а по можливості навіть залучаються до виховної роботи школи, наприклад, виступають на концертах. Тобто це діти, які повністю мають однакові права навчання порівняно зі своїми однолітками. І останній головний принцип – це потенційне подолання бар'єрів між дитиною і навчанням. Як я говорила, елементарно пандус. Він має бути в школі, де навчається дитина із проблемами опорно-рухового апарату. Або, наприклад, якщо дитина погано читає, в неї поганий зір, то мають бути книги з великими літерами і так далі. Тобто система навчання адаптується під дитину. За інклюзивним навчанням іде інклюзивне робоче місце. Що це таке? Незалежно від своїх особливостей, кожна людина має право на роботу і на те, щоб її поважали на цій роботі. Головна умова інклюзивної роботи – це безпека людини з інвалідністю на своєму робочому місці. І є так звана культура інклюзивної роботи. В чому вона заключається і які її основні аспекти? Найперше, інклюзивна культура забезпечує доступ до можливого зростання. Тобто, працівник, який працює на інклюзивному робочому місці, має право піднімати свою кваліфікацію, відвідувати різні курси, тренінги, майстер-класи і так далі. Все те, що допоможе їй удосконалити свої знання або вміння. Наступний принцип культури інклюзивного робочого місця – це бачити таланти свого працівника з інвалідністю. Нарівні із іншими колегами помічати ті плюси, ті старання, які виконує людина з інклюзивним робочим місцем. Давати премії, також давати грамоти і так далі, залучати його до творчої діяльності та зацікавлювати працівника саме в цій діяльності. Третє, інклюзивна культура, вона забезпечує Працівнику з інвалідністю повагу до його голосу, розуміння його життя і так далі. Тобто працівник, який займає інклюзивне робоче місце, має всі ті самі права, як і інші працівники. І в цей момент людина, яка посідає інклюзивне робоче місце, розуміє, що вона є невід'ємною частиною великого робочого механізму. І останнє – це інклюзивний розвиток. Інклюзивний розвиток має на меті те, що всі працівники без винятку мають право на підвищення свого соціального та економічного статусу. Тобто, як і звичайний працівник, працівник з інклюзивним робочим місцем має право підійматися по кар'єрній драбині або має право отримувати більшу заробітну плату відповідно своєї роботи. Варто пам'ятати, що інклюзія – це включення різних людей в життя. І тут важливо ставитися нам без своєї якоїсь такої, знаєте, суб'єктивної думки, тому що це люди, які мають право на таке ж саме життя, як і всі. Вони мають право бути почуті, вони мають право бути розумні, навчатися, спілкуватися і так далі. І ми повинні допомагати цим людям входити в суспільство, адже кожна людина має право на гідність, і це невід'ємна частина нашого життя. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!